І, на жаль, але маємо констатувати і озвучити таку новину. За інформацією пана Максима Козицького, очільника Львівської обласної адміністрації, значить, на Львівщині, це послуговуючись його телеграм-каналом, на Львівщині розшукують стрільця, який вбив колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія. Задіяні всі профільні служби. Потерпілий помер до приїзду медиків. Щире співчуття родині загиблого. Ось такі новини повсякчас виникають протягом нашого ефіру. Фінансування війська, інвестиції у виробництво зброї, членство у НАТО. Президент Володимир Зеленський назвав три блоки, на які мають спиратися гарантії безпеки для України. Глава держави наголосив, що Україна завжди прагне набути членства в Північно-Атлантичному альянсі. Ну і поки нашу державу туди не приймають, тому обговорюють інші формати захисту України. Щодо санкцій, потрібно знати, на що будуть готові міжнародні партнери, якщо Росія знову нападе. І важливим питанням є збереження нинішньої чисельності військових та забезпечення їх зброєю завдяки українському, європейському та американському виробництву.
На мій погляд, цей блок складається від фінансування того кількості особового складу, який сьогодні є. Спроможність фінансувати армію саме в тій кількості, яка сьогодні боронить наші кордони. Далі зброя для цієї армії. Три трека, які потрібно підтримувати і фінансувати. І на це потрібні партнери. Перший трек – вітчизняне наше виробництво, дрони, технології тощо. Другий трек – європейське виробництво, ППО, артилерія тощо. Третій трек – PURL, американська зброя.
Ну і в продовження попереднього оголошення стосовно пана Парубія, от є вже повідомлення з телеграм-каналу офіційного президента України, значить, який, зокрема, повідомляє про те, що міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та генеральний прокурор Руслан Кравченко щойно доповіли про перші відомі обставини жахливого вбивства у Львові. Нагадаю, повідомлення було про те, що загинув Андрій Парубій. Стрільця, ну я так розумію, людину дотичну до вбивства, напевно, просто точна інформація поки що невідома, за яких обставин загинув точно Андрій Парубій. Значить, людину, яку дотично до вбивства розшукує поліція, співчуття рідним та близьким. Всі необхідні сили і засоби залучені до розслідування та пошуку вбивці.